Друзі, ніколи вам не показувала, часу не було, то якось думаю, потом, потом. Але вже ці каченятка і підросли. Оце каченята, щоб ви понімали, народжені в кінці жовтня. Забрала я їх, тьотя мене спитала, чи мені не треба, бо каже, що вони ходять по дворі. Ну, каже, жалко їх буде. Це вони самі молодші. О, каже, позамерзають. Якраз я їх перед першими приморозками забрала. Качка сховалася, там такий хмиз лежав, вона в той хмиз залізла і вивела. Оце шестеро штучок. Ну, а ось і ці, то трохи старші. Бачите? Це теж вони кінець або середина. Ну, в общем, вони за цих, що я вам тільки що показала, старші, мабуть, на скільки? На тиждень, на два. Оце тільки ця качечка тут не їхня. Це мені ось ця. Дядько віддав, каже, забери її, бо каже, в мене, каже, ні нервів, ні сил на ню не вистачає. Вона така любительниця була в збитки влізти. Та я кажу, давайте, як вам не треба, я заберу. У мене є де їх діти, я їх, бачите, тут собі залишила, ще ось водички їм поналивала. Хочу скоро їх на двір, вони вже, бачите, в пір'ячко вбралися, то поїдуть уже вони на двір. Оце поміж ними, де це воно? Оцей самий менший. Але він саме менше мене й боїться. Це теж не від неї, о, але, виходить, там було лишнє одне поміж тими і тими в качки. То я його кинула до гурту, так воно собі прижилося, качка всіх прийняла до купки. Вони собі, бачите, ходять. Я вам хочу сказати, ота качечка вже така, вона скоро й стару цю дожене, що сиділа. І качурець, гляньте, такий. Їм тут тепленько, їстки постійно даю, то, що доктор прописав. Але от скільки вже даю, вони ж повинні були вже і не боятися мене. От каченята то так не бояться. О, а качка прям боїться і їм каже, що вони теж боялися. Ну нічого. Не знаю. Хотіла як на двір, там оборка з-під півнів освободилася, хотіла їх туди разом вкинути, більших і менших. Але переживаю, не знаю, як вони, чи приживуться разом, чи ні. То поки місць, думаю, може цих ще залишити, бо ці ще, як бачите, в пір'я не вбралися, на дворі приморозки, то болото. То не хочеться, щоб вони вже до такого доросли та й пропали. То може цих ще оставлю. Ну, а тих вже по-любому буду випускати, хай йдуть уже на свіжий воздух, вони вже такі, що їм можна йти. Ось тільки хай мороз трохи спаде, бо мороз добрий.
Та й підуть. Ще їм їсти насиплю, бо води влила, а їсти не дала, та й вони думають, нічого собі новость. Як це їжі немає. Пишіть, будь ласка, ви хтось, чи тримаєте пізніх каченят, чи боїтеся. Ось бачите, я вам показувала ті, що серпневі вже які великі виросли, а це, вважайте, жовтневі. І оце, ну, не пам'ятаю, чи кінець жовтня, чи початок листопада, от не пам'ятаю. Ну, вони, бачите, невеличкі. Такі красуньки і красавчики. Мамашки рішили ощасливити мою тьотю. Ну, а вона каже, що я теж їх таких пізніх не хочу. Хочеш, забирай. Ну, а я ж, понятне діло, що хочу.